Це мій військовий трофей, бачите, ювілейна монета така наша українська. Розкажу історію, як я її здобув. Це було, ну, населений пункт біля Донецької області, двадцять другий рік. Ми люди, які знаємо, що наш противник любить, любить спати, в чотири ранку прийшли, так сказати, на огляд, на зачистку наших позицій. Хати людські, звичайні хати людські. Знаєте, ми проходили, і дуже був фактор, демаскуючи наш супротивника, вони, якщо чесно, дуже сильно храпіли. Відкрите окна, що ми їх почули і зайшли просто. Ми побачили трьох наших ворогів, супротивників, банку закатану, дідовську такого, я так розумію, що це був самогон. Вони вирішили відсвяткувати людини. Першим ділом, коли зайшли в чужу хату, в нашу людську хату, вирішили для себе, що їм потрібно такі ювілейні монети, так скажемо, наші українські, ну їм сподобалось, напевно, собі хотіли залишити маленькі та такі, ну, знаєте, ложки, ложки для чаю, я так розумію, чи посеребрені, чи просто гарні. І наш український самогон їм дуже сподобався, і дідовська тушонка. І тоді я вирішив, що це мій буде такий талісман, оберіг. Я з собою з двадцять другого року тут ношу плитоносці. Мені тридцять років, я з міста Лозова, Харківська область, у військ потрапив у дві тисячі п'ятнадцятому році. Поранення це був березень місяць двадцять другого року, без населених пунктів, скажу, біля, біля Донецька. На Донецький був напрямок. Це були активні штурмові дії противника. Противник кидав всі ресурси, щоб захопити це місце, не шкодував ні техніки, ні людей, тому що в їхньому, так сказати, псевдо-ДНР вже пообіцяли, що вони це місце вже давно захватили. Нам тільки тоді, я пам'ятаю, передали допомогу міжнародну, перший комплекс ЕНЛАВ, як ми їх там, знаєте, як на колінках освоювали. Ну, які інструктаж не пройшли, нам просто так привозять, кажуть, отак оцей акумулятор, його так, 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 так по пальцям. І під час цих дій, коли ми прикривали свої танки, поряд зі мною був снаряд, ну, прильот, будемо так казати, і, і осколками, ну, і в руку потрапило, і в ногу, і контузило, звичайно. Трохи я тоді слух втратив, але то таке. Як, яка, знаєте, як ми військові всі жартуємо, я как би, приходжу в себе і бачу, що в мене є руки, в мене, говорю, є ноги. Я думаю, ну, все є, все при мені. Будемо так казати, є два періоди в цьому житті. А то О С, коли на той час сімнадцятий-вісімнадцятий рік вважали, що там важко, таке місто, як Чермалик, ну, біля Маріуполя. Тоді, знаєте, як ми всі боялися там якогось ПТУРа, або міномета, або С П Г, то зараз в двадцять другому році, як почалась війна повномасштабна, а тим більш зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому, це взагалі зовсім, взагалі інша зовсім війна. То тоді були одні виклики, як їм кажуть, якими ми впорались. Зараз дуже стрімко змінюється війна, вона, ми всі тепер бачимо, вона технологічна війна. Я поки цей досвід Цей досвід. На початку війни ми всі вірили, що це буде швидко, що це ненадовго. Ми... І люди приходили, всі, всі були мотивовані, ми розуміли, що з цими людьми ми можемо воювати і воювати, і казалося, що це ось місяць-два і закінчиться. Але потім ми розуміємо, що ворог у нас дуже сильний, як би там хто про них нічого не казав. Вони масштабують наші успішні рішення, ворог, як і F P V-дрони, вони їх розвивають, плюс людський ресурс у них не обмежений. Російський Рубікон – це група, яка фінансується спеціально міністром їхнім. Вони дуже багато грошей, ресурсу роблять на цей Рубікон. Вони займаються навчанням суміжних підрозділів, хто з ними стоїть, і займаються іменно логістика. Це ударні дрони, це крилля камікадзе молнії, це просто F P V-дрони різні. У них велика номенклатура цих засобів застосування у Рубікона. І це зараз головний виклик і загроза, це у них дрон на оптоволокні. Мої плани, щоб закінчилася вже війна, розбудувати нашу українську армію, щоб вона була, вона є краще зараз, щоб вона стала ще краще, і жити спокійним, нормальним життям з дружиною і донькою. Доньці три з половиною років, її звати Аліса. Вона так швидко росте, що іноді вже не може <laughs> зрозуміти, як так в житті буває. Бо тільки вчора вона вчилась ходити, а сьогодні вона вже така доросла. Ще трохи вже і в школу піде. Я хочу поклон своїй жінці зробити, бо вона чоловіка, як знаєте, як і всі жінки військові, бачить тільки по месенджерам, по фото. І жінки, я вважаю, що вони на рівні з чоловіками проходять всі виклики, які несе військова служба. Бо їм теж тяжко жити без своїх чоловіків постійно. Ці татуювання з'явилися у мене під час проходження служби, після отримання поранення. Це татуювання більше як оберег. Типа, це скандинавські руни і древньослов'янські руни. Вони у мене як оберег і якби проводник, щоб показати шлях. А шлях воїна ми не знаємо, куди він нас приведе. Він може як і хороше, так і погане, але кожен воїн має через нього пройти. Це скрите послання, може так і звучить не дуже, це називається ідея нації. Я вважаю, що ми українці, що ми краща нація у світі, нам треба плекати своє, а не дивитися на інших і просто навчатись і розвиватись, бо у нас найкраща в світі країна.